14 травня 2023 року авіація Сил оборони України завдала 17 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки рашистських окупантів. Крім того, українські воїни збили 2 кацапські розвідувальні безпілотні літальні апарати типу «Орлан-10» та 1 типу «Supercam». Підрозділи ракетних військ і артилерії Збройних сил України уразили 1 пункт управління, 6 районів зосередження живої сили, 4 артилерійські підрозділи на вогневих позиціях, 1 засіб протиповітряної оборони рашистів та ще 7 інших важливих цілей.
Серія потужних вибухів пролунала в тимчасово окупованому Донецьку. Вибух також пролунав в тимчасово окупованому місті Ясинувата Донецької області. На узбережжі тимчасово окупованого Маріуполя помічено мертвих дельфінів. Рашисти знищують екосистему міста. У тимчасово окупованому кацапами Криму в Севастополі (Ак'яр) місцеві жителі чули звуки вибухів, кулеметної стрільби та пусків ракет. Неспокійно на території рашистського рейху. В Мурманську палав військкомат. Розвідувальний квадрокоптер впав на один зі складів вибухових речовин неподалік Москвабаду. Непізнаний безпілотник атакував нафтобазу в ГАУ «Брянськ». Також в ГАУ «Брянськ» пролунав вибух на території заводу, який виробляє сухпайки для рашистської армії.
Postscriptum.
Рашистські окупанти продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Тим часом загарбники продовжують безрезультативну боротьбу з українським підпіллям та мають проблеми з морально-психологічним станом свого особового складу. Лікарів на тимчасово окупованих територіях Луганської області змушують працювати у кілька змін через велику кількість поранених серед особового складу рашистів. З тимчасово окупованих територій Запорізької та Херсонської областей колаборанти масово тікають до РФ.